Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Возили ми нашим причіпом зерно, отаким зерновозом. І, коротше, сталася у нас така маленька неприємність. Ну як маленька? Добра неприємність. Влетіла в копієчку нормально. Коротше, раму, як пам'ятаєте, хто стежить за каналом, раму ми брали від Сака. Значить, тут швейлер десяточка йде. Ну, він оказався заслабкий. Ну, дуже заслабкий. 5 тонн, коротше, всипалося на нього, може 4,5 плюс-мінус. Ну і він, бідолаха, циліндр, коротше, почав платформу піднімати. Ну, платформа рішила не підніматися, а рішила, що краще раму зігнути. І рама пішла вся вниз. І от, як можете бачити, яка вийшла красота. От такий прогиб обалденний. От таке скрутило нам. Що ми вирішили? Ріжемо це все к їбі, ну, поняли, коротше, ріжемо. Ріжемо і ставимо. Тут стоїть 10-й швелер, один звідти, один звідти. Ми ставимо 4 12-х швеллера. Я думаю, 5 тонн вони вже витримають. Бо 5 тонн для цього прицепа, в принципі, нагрузка нормальна. Трактор теж з крутого горба спускався, то 5 тонн його взагалі не толкає, йому взагалі по цимбалах 5 тонн. То, що треба. Во. Зараз знімаємо борти, щоб у нас залишилася сама платформа. Відчіплюємо платформу, знімаємо платформу, ну і починаємо це все діло пробувати рихтувати. Спочатку нам треба буде прорізати, щоб більш-менш її вирівняти. Ну а далі я вам покажу, як планується, що саме. Це, звісно, буде робота, як то кажеться, не одного дня, так як жнива зараз завершені. Я думаю, за 3-4 дні ми цього прицепа повинні зробити. Ну, потім будемо поступово вам трішки показуватись. Тому залишайтесь з нами, пишіть ваші коментарі, ваші думки, чи правильно ми робимо, чи неправильно ми робимо. Почитаємо обов'язково, порозмишляємо над вашими пропозиціями. Ну, як вміємо, так і робимо. Рама, звісно, рама слабесенька, це зразу я <laughs> боявся, звісно, щоб не скрутило платформу, а воно, оказується, платформа оказалася крепша, як цей. Ну, на платформу ми теж взяли метал, взяли ще восьмерку, ще додатково восьмеркою, швелером це все обв'яжемо, все побачите. Буде, я думаю, не на 5 тонн буде розрахований, буде брати спокійно 5 тонн. По ресорах при загрузці десь, думаю, 4,5 тонни там було плюс-мінус, то ресори присіли на 2-3 см плюс-мінус. Тобто тримає, йолки-палки. Колеса ці теж комбайновські тримають бомба ракета. Так, ну в принципі все, починаємо. Сняли борти. Ну тут, звісно, борти важать, дай Боже. Один борт, ну не збрехати десь, напевно, з кілограм 80, а може й 100. Троє отак ми його єлі того туди, того туди порозтовкували. Ну, платформа теж, платформа трохи буде важити. Платформа, напевно, буде під кілограм 250, я думаю, плюс-мінус, може більше.
Там два швеллера, дві поперечки і плюс ця рама. А оця бляха, бляха 3 мм, то трохи буде важити. Так, зараз відключаю проводку, будемо пробувати знімати платформу.
Кай. Красунчик наший.
Так, коротше, народ, сняли платформу, кинули он її туди. Значить, отут, де була слабинка, отак воно на цій слабинці його херануло. Зігнуло вниз. Тут ось по-живому, тут дало трещину. Це я заварив, щоб привезти ще після того зерно. Після того я вже не вигружав його гідравлікою, ми вже зсипали вручну. Перш за все дасться два швеллери 12. Один буде тут, другий буде тут. Вони будуть тут проріжеться. Чого проріжеться? Проріжеться, вставиться, щоб він йшов суцільний аж звідси, йшов суцільний аж дозаду. Один і отам другий. Від них тоді можна буде вирізати оцю кривизну, що воно скрутило цю частину, вирізати і убрати. Сюди кинеться також 12-й. Він вже буде по формі йти звідси сюди. Побачимо. А може ми його, в принципі, і рівного кинемо. Отак сюди, а звідси довариться сюди, щоб оці кутники, які не дають гуляти вліво-вправо, щоб їх трошки змістити ближче до передка і щоб вони хорошо сіли по площині. То ми тоді будемо бачити вже по ходу. Бо слабенько, десятка швеллер, тут товщина стінки, ну, 5 мм. Це фігня. Для 5 тонн це не годиться така рама. Ну я ожидав, що воно так має бути, але думалося, а вдруг пронесе. Значить, це ми переробимо. Також треба буде поміняти ремкомплект циліндра, бо тече зараза. Ну, це поміняємо. І отак від цих двох швелерів, що будуть і тут іти, візьмемо ще сюди донизу додатково по одній. По одному швейлерові, щоб підв'язати ще задню частину, придержати його, в принципі. Я думаю, що воно вистачить такої сили. Це буде 2 дванадцятих тут, 2 десятих. І тут буде 2 дванадцятих, і тут 2 дванадцятих. 4 дванадцятих напереді, і 2 дванадцятих, і 2 десятих. Не то, що з головою. Значить, по платформі ми сюди взяли подрамник, ми зробили, значить, із 10-го швейлера. 10-й, 10-й. Тут 10-й, спереді 10-й, ззаді 10-й, зав'язано це все. Значить, придбав я ще додатково 8-й швейлер, буде ще йти отут повністю на довжину з краю і там повністю на довжину з краю. І буде він прив'язаний в трьох місцях. Тут, спереду, ззаду. І так само там, спереду, ззаду. Це все діло обв'яжеться. Сюди також додатково швейлером підв'яжеться, значить, звідси дасться. Я думаю, що дамо розкоси один сюди, другий сюди, третій сюди, четвертий туди, щоб також це діло зв'язати, бо не, ну, слабінка тут, тут слабе місце. Я думаю, ми це вже пройдемо і цей прицеп буде витримувати 5 тонн за виграш.
Бач, то, що в нього жиру багато, вже не соває.
Да, він вже, бач, він тяжчий, вже лучше перевернув.
Він зразу так упирається і падає.
Технологія.
Технологія, хлопці, технологія. Так, перевернули. Ось вже зварганили таку раму. Рама вже надпотужна. Тут яких уже 5 тонн.
Ось потужно я забираю цього.
Тут уже не буде страшно взагалі. Два швелера 12 на всю довжину, по бокам 12. Тут 10, вставки поробили розпорочні, там, поперечки, дишель. Вже, я думаю, що вже вистачить та вистачить. Це перевернули на другий бік, щоб обварити ще звідси, в принципі. І буде бімба ракета. Заливай.
Ну, краска для того.
Наливай, а то уйду. Ляй, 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 ляй. Хорош, там вже, мабуть, нічого і нема.
Є.
Ще ж не набрав.
Так.
Не хватить покрасити.
Бач так.
Там ще чорна є така трохи. Півбанки.
Скажуть, що це ти за пальонкою красиш прицепа? Так, це вже ось це все зафарбовано. Дофарбовує ще трішки.
Так, ну що, хлопці і дівчата, завершили ми вже наші, як кажуть, танці з бубаном. Ну, не танці з бубаном, а танці з причіпом. Як можете бачити, я думаю, перед цим ви бачили, як відео було покраски. Ми красили там цей. Значить, додатково по рамі.
Як можете бачити, далося 12-й швелер один, другий 12-й швелер. Отут в цьому місці в нас воно її скрутило, виходить. Дали два швейлери. Тут само собою зробили перев'язку швелером, тут само собою зробили перев'язку швелером. Тут у нас 12-й швелер, всередині 10-й швелер дишло. Сюди зав'язали всередину. Тут він зайшов, тут зайшов у потаї, обварилось це все діло, підсилилося, трикутники далися. 12 швелера, перев'язки в нас зміщаються. Тобто, якщо тут було 10-й швелер зайшов всередину, то тут 12-й швелер цілий, щоб не було ніяких перев'язок. Тут це все діло пообварювалося, теж ми його перевертали. Я думаю, там буде видно в відео. Додатково підв'язалося вже від 12-го швейлера оця коробка, на якій зафіксований циліндр. Ну, заодне вже, так як циліндр у нас підтікав, ви бачили, замінив ремкомплект циліндра. Тут і тут різинки позамінював, внизу різинку замінив, зараз він сухенький стоїть. По принципі, по рамі підсилення обалденне. Тут, ну, з головою вистачить уже на цих 5 тонн, на яких воно замахується. Два швелера 12, тут 4 швелера 12, тут 12, 10, плюс додатково розкоси. Тут далися розпорки. Ну, я більше ніж упевнений, що воно вже це все діло витримає. По платформі, значить, додатково кинув я 12-й швейлер в цьому місці, де видавлює циліндр. Ну, так як побоявся, думаю, щоб воно 10-го там не скрутило, я додав ще 12-й сюди швейлер. Додатково 8-м швейлером обв'язав ще платформу по кругу, звідси 8-й, з того боку 8-й, далися ще підв'язки 8-м у цих місцях критичних, тобто де завіси, тобто де йде сама вигрузка, тут дало підсилення, ну і звичайно впереді підсилення. І так вони йдуть на всю цю. Тут заводська, так якби платформа від Івеко цього. Ну, вона не груба, там товщина 4 мм, мабуть, не грубше. В принципі, цього вистачає. І плюс весь підрамник фактично з 10-го швелера і місцями з 8-го швелера. Його також вистачить, як ви мовите, з головою. Раму ми подовжили, так як ви пам'ятаєте, у нас рама йшла отаким от макаром, вона звідси повертала. Тут от у нас були ці кутники вварені тут. Ми вже подовжили, що він вже сідає фактично на всю довжину. Тут лягає ось ця поперечка, лягає тут. Тобто він сідає повністю вже на всі ці, в нього немає таких погойдувань. Ну, зараз ми, виходить, як висаджували платформу, не знімав, звичайно, бо це було не до того, не до знімання. Думали, поставимо її руками, руками ні, вона десь в районі там 300 кіло, може більше. То я її трактором трішки затягував ломами, так ми її висадили сюди. То в неї вже, ну, не було такого, вона тоді погойдувалася ніби. Вже цей раз ми її ставили, вона вже набагато жорстча. То я думаю, буде нормально.
Тест-драйв пройде вже, думаю, десь колись скоро. Ну, я вже впевнений, що та соняшник він такої маси не буде мати.
Коли соняшник буде?
Соняшник він повний соняшника буде, мабуть, зо 3,5 тонни соняшник легкий.
Да.
Ну, це таке. Так, опускаємо. От і все. От і все. На цьому будемо завершувати наше відео. Не забудьте поставити вподобаєчку, написати коментар, по можливості підпишіться на канал. І пам'ятайте, хто не працює, того руки не болять. Всім пока і будьте здорові!